Каналі ті вісім плюс і продовжуємо надалі наживо інформувати вас про найактуальніші події. Нагадую, з вами в студії Богдан Шемчук і також нагадую, аби ви доєднувались до наших соцмереж, обов'язково підпишіться на наш інстаграм та телеграм-канали і обов'язково доєднуйтесь до нашої фейсбук-спільноти та ютуб-каналу, тому що саме зараз триватиме пряма трансляція, адже будемо спілкуватись про те, що в Хмельницькому презентують фільм про загиблих захисників Маріуполя. Називається цей фільм «Все добре, мам». Ну а власне про цей фільм будемо спілкуватися із авторкою фільму і шеф-редакторкою «Меморіалу героїв». З нами на відеозв'язку Євгенія Мазур, це авторка цього фільму. Пані Євгенія, вітаю вас, а також Анастасія Абрамець, шеф-редакторка «Меморіалу героїв». Також вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Так, тож, власне, фільм «Все добре, мам». Він буде презентований вже фактично в День матері. Але давайте поспілкуємось детальніше про ідею цього фільму, про сценарій цього фільму. Пані Євгенія, хотів запитати безпосередньо у вас, коли зародилася ідея цього фільму, коли з'явилися перші нотки того, що ви хочете зняти щось подібне?
А, ну, насправді, власне, ідея зародилася у Анастасії, а потім ми разом довели її вже до того, до того, щоб реалізувати цілий фільм. А, починали з того, що це мало бути кіно до Дня Маріуполя, і ми хотіли показати, що Маріуполь захищали люди з різних підрозділів, не тільки з Азову, що це були а, і Збройні Сили України, що це були Повітряні Сили України. Але в процесі роботи вже з'ясували, що матеріалу зібрано настільки багато, що ми просто фізично не встигнемо його обробити до Дня Маріуполя, то, відповідно, ми продовжували працювати. Наша команда, яка займалася монтажем пізніше, вже героїчно продиралась через а, зимові відключення світла, зв'язку і в пошуках можливості працювати, продовжувала монтувати цей фільм. А, ну і от, власне, закінчили уже тільки ближче до.
Так, якщо говорити, зокрема, про героїв цього фільму, пані Анастасія, розкажіть, хто ж стане героями цього фільму і про кого йтиметься мова?
Коли ми вирішили знімати цей фільм, для нас було дуже важливо показати е, героїв з різних е, куточків України, а також з різних військових частин, щоб показати, що наш Маріуполь, нашу незламну таке місто оборони обороняли різні люди з різних куточків України, з різних військових частин. І коли ми підбирали героїв, то для нас е, взагалі на меморіалі важливо обирати героїв не лише медійних, про яких говорять всі, а різних героїв. І, власне, героями фільму стали дві жінки з Хмельницької області та одна з Львівської області, які розповідають про своїх синів, а також про свої почуття, пов'язані з цією втратою.
Ви зазначили про жінок, які будуть розповідати про своїх дітей. Е, історії, знову ж таки, глядачі вже зможуть почути безпосередньо, коли побачать сам фільм, але на момент, коли відбувалися зйомки, які емоції, зокрема, відчували кожен із вас, пані Євгенія?
А, ну, позитивних емоцій було з одного боку мало, а з іншого боку було дуже багато тепла. Бо, зрозуміло, що тема складна, це величезна втрата і величезне горе для кожної з родини. Коли працюєш з горем, а говорити про те, що багато якогось чогось позитивного можна пережити, ну, це не той формат фільму. Але з іншого боку, було дуже багато тепла, тому що для кожної мами, попри те, що кожен з хлопців безумовно герой, безумовно воїн і безумовно захисник, яким ми зобов'язані, що у нас, власне, є сьогодні, він для кожної мами все одно лишається її маленьким зайчиком, який а, там, не знаю, рано почав говорити, дуже любив співати, приносив хороші оцінки в школі. А, от якісь такі теплі дитячі речі, які є у кожного з нас, і, і про кого, і, і такі речі про кожного з нас мама наша може розказати. І це завжди дуже тепло. І от, власне, це тепло, воно дуже допомагало краще сприймати те горе і гостріше сприймати те горе, з яким стикнулися ті родини наших захисників.
Пані Анастасія, які у вас емоції, коли, коли відчували, які емоції, коли відбувалися, власне, зйомки фільму?
Власне, я як шеф-редактор не перебуваю безпосередньо на зйомках, але займаюся, власне, просуванням наших фільмів, наших виставок. І коли ми робимо відкриття офлайн, запрошуємо туди людей, там завжди запрошуємо рідних, які брали участь у цих зйомках чи фотопроектах. І це, власне, найбільший момент хвилювання, як вони це сприймуть і чи не буде для них цей досвід додатково травмуючим. І це завжди нашу команду турбує найбільше, але вже з нашого досвіду ми знаємо, що люди, які приходять, вони висловлюють вдячність, що про них не забувають, що на них звертають увагу, що з ними спілкуються, що їм дають слово. Власне, тому ми продовжуємо це робити і запрошувати наших героїв на офлайн і давати їм можливість спілкуватися.
Окремо хотів поговорити про те, як ви обирали історії цих героїв, тому що насправді зараз ми маємо тисячі українських військових, які продовжують обороняти нашу державу, які продовжують нищити ворога, і вони роблять це там починаючи від, від початку широкомасштабного вторгнення. З-поміж тисячі історій, як ви обирали от саме цих три, пані Євгенія?
А, ну, насправді ми відібрали багато, набагато більше, потім в рамках цієї серії ще буде презентовано кілька фільмів також про інших захисників. А, для початку ми вибирали серед тих, хто був готовий говорити, тому що, насправді, наважитись розповісти про а, втрату, це теж потребує великої мужності, і далеко не всі мають сили починати говорити. Ну, тобто багатьом потрібно, щоб прийшов якийсь час, перш ніж вони будуть готові прийти до журналістів і починати е, якось спілкуватися про своїх загиблих родичів. Е, ну і Додатковим критерієм також було те, щоб у загиблого захисника була мама, яка б могла про нього розказати, тому що це також є не у всіх. Дуже багато захисників було з Маріуполя, а, дуже багато втратили свої родини, а, дуже багато у кого родини залишились на окупованих територіях, то, відповідно, а, це також був важливий критерій, щоб мама не просто була жива, щоб ми могли до неї дістатися. А, ну і плюс, щоб а, йшлося про захисників з різних родів військ, тому що а, так склалось, що Азов знають краще, більше, він більше медійно представлений, а, але ми хотіли зачепити також інші підрозділи а, і поговорити із родинами захисників, які служили в наших родах військ.
Ви зазначили про те, що в фільмі будуть представлені захисники різних родів військ. Про які саме роди військ буде йтись мова?
Це повітряні сили. Іван Ваховський був а, частиною екіпажу Бродівської авіації. Це а, також а, Збройні сили України, тому що, і, і, зокрема, морська піхота, Антон Гулак був командиром розвідбатальйону морської піхоти, вони тримали підступи до Маріуполя. Ну і в інших фільмах також будуть хлопці із територіальної оборони і, безумовно, з Азову. Ну і от, зокрема, в цьому фільмі один із наших героїв також був бійцем полку Азов, він родом з Хмельницького, якраз Богдан Демчук, і він долучився до Азову ще в чотирнадцятому році, коли добровольцем вирішив на фронт, тобто у нього такий багаторічний досвід професійної участі у захисті української держави.
Ми ще повернемось до етапу створення. Пані Анастасія, наразі хотів би запитати у вас, наскільки важливо, аби цивільні люди розуміли е, зараз, вже там після чотирьохсот сорока двох днів широкомасштабного вторгнення, важливість і значущість тієї роботи, яку виконували захисники Маріуполя.
Взагалі мета платформи пам'яті «Меморіал» – це зберегти пам'ять про кожну загиблу людину, і про цивільну, і про всі наші військові втрати. І ми вважаємо, що наша культура національної пам'яті, яку потрібно розвивати, шукати світові приклади, шукати свій оптимальний варіант, це певною мірою гарантія нашої безпеки у майбутньому. Якщо ми будемо пам'ятати, що в нас відбувалося, ніколи не забудемо подвиги і пам'ять про людей, які загинули, то ми будемо мати більше шансів на мирне майбутнє. Саме тому ми збираємо всі ці історії про кожну людину, улюбнюємо цифри статистики, розповідаємо про кожну людину, про яку нам вдається зібрати інформацію, повну історію, ким була ця людина, про що вона мріяла, хто в неї залишився живий. І це така велика глобальна мета меморіалу. Ми працюємо над цим вже понад рік і будемо продовжувати, доки не зберемо усі історії.
Пані Євгенія, якщо повертатися до інтерв'ювання батьків, ви зазначили, що дуже непросто насправді знайти людей, які готові говорити про свої горе, які готові говорити про втрату дітей. А, власне, от ті матері, з якими ви робили цей матеріал, чому вони погоджувалися, яка була їх мотивація у цьому?
Зберегти пам'ять про сина. Безумовно, тому що ну, в якийсь момент, коли ти вже а, ну, не те, що прийняв, то горе неможливо прийняти, це втрата якось на все життя, а, але м, в той момент, коли ти розумієш, що крім болю має залишитись ще щось, а, а, батьки починають а, бути готовими працювати над тим, щоб зберегти пам'ять про свою дитину.
Ми знаємо про те, що презентація цього фільму відбудеться, якщо я не помиляюся, у чотирьох містах. Пані Анастасія, розкажіть детальніше, в яких саме і коли глядачі зможуть побачити цей фільм.
Ми будемо показувати цей фільм у Хмельницькому і Львові, Хмельницькому завтра, здається, тому що е, тут присутні героїні, вони з цих областей, вони зможуть прийти і розповісти ще додатково і разом з глядачами побачити цей фільм, а також додатково цей фільм ми будемо транслювати у Чернівцях та у Дніпрі. А вже чотирнадцятого травня о дванадцятій годині ми презентуємо фільм на Ютубі «Меморіали». Запрошую всіх підписуватися, і всі охочі зможуть його побачити.
Окремо я хочу, аби ви дали відповідь кожному зараз, хто знаходиться в тилу, кожному цивільному, чому люди мають прийти подивитись це кіно, чому в цьому є необхідність для кожного із нас. Пані Євгенія, прошу.
Тому що це зібрані, а, не хочеться казати уламки, але це таке відновлення, відновлені шматочки життя тих людей, а, які були готові віддати себе заради нас. А це е, історії людей, які були дуже живими, дуже, дуже класними. Мені дуже не хочеться, щоб їх сприймали, знаєте, як у Радянському Союзі було, коли а, воїн героїчно загинув, і його пам'ять, а, вона якась така дуже запломбована, вона абсолютно а, а, не жива. Це були живі класні хлопці, вони а, любили а, життя, мали свої інтереси, вони були дуже подібними до нас з вами. А, і зараз те, що ми можемо зробити, ми можемо просто пам'ятати про те, що вони були, ми можемо пам'ятати про те, що це ціна нашої перемоги. Я розумію, що такі фільми дивитися дуже важко, а, це емоційно дуже важко, але разом з тим це не потрібно сприймати як а, занурення у чужий біль. Це потрібно сприймати як віддання шани чужому життю, яке було, яке було яскравим, яке було заплачено за те, щоб у нас з вами було.
Пані Анастасія, на вашу думку, чому кожен цивільний має переглянути цей фільм?
Зараз ми маємо тисячі матерів в Україні, яких не буде кому привітати у цей День матері. І ми всі маємо привернути, подарувати свій час, свою увагу цим жінкам. І ми закликаємо усіх не лише прийти подивитися фільм, але й провести час з тими знайомими жінками, які втратили своїх дітей, які віддали своє життя за кожного з нас, за те, щоб нам було де народжувати своїх власних дітей. І ми закликаємо до Дня матері абсолютно кожного різними методами провести разом час, поспілкуватись, подарувати квіти, але подарувати увагу тим жінкам, які віддали найдорожче реально за кожного з нас.
Я також зазначу про те, що, власне, фільм, який завдяки цим двом прекрасним пані вийде в широкий світ, так, його будуть показувати і в кінотеатрах, він також вийде в етері нашого телеканалу, відбудеться це в неділю ввечері, і, відповідно, о дев'ятнадцятій нуль нуль глядачі телеканалу ті вісім плюс зможуть побачити на нашому телеканалі фільм «Все добре, мам». Пані Євгенія, з однієї із ваших відповідей я зрозумів, що ви насправді готуєте ще один подібний фільм. Розкажіть, хто, власне, стане учасником наступного фільму, про кого це буде фільм і коли широкий світ зможе його побачити також.
Ну, щодо термінів виходу, поки трошки зарано говорити, тому що робота ще триває, нам а, а, росіяни дуже наламали план роботи цієї включення, а, і важко прогнозувати, що і як буде далі. А, а, в плані, як швидко ми можемо наздогнати втрачене. А, але це буде ще, ще два хлопці. Один із них а, Євген Черкес, він був родом з Маріуполя, його родина родом з Маріуполя, і він долучився до лав Азову у дві тисячі вісімнадцятому році. А другий хлопчина – це Володимир Кравченко. Він сам родом з Луганська, він хотів піти на фронт ще у дві тисячі чотирнадцятому році, але так склалося, що тоді він був занадто юним, мама його вмовила залишитися вдома, але вже коли настав дві тисячі двадцять другий рік, він сказав, що мам, ну вже без варіантів. І також долучився до територіальної оборони, згодом добровольцем поїхав в Маріуполь на тих вертушках, які ГУР доставляв у, на територію Азовсталі, добровільно поїхав, от як та підтримка до наших захисників, ну і зрештою загинув. Євген Черкес також загинув у бою, він намагався прикривати позиції, коли побратими відходили. Це так само молоді хлопці. У нас якось так склалось, що о, в усій цій серії це всі хлопці двадцяти семи років. А, молоді, яскраві, дуже класні. А, ну і насправді мені дуже подобається, що подобається. Вони дуже тішать, що вони вийшли живі.
Пані Анастасія, прошу, аби ви, власне, запросили на перегляд фільму у всіх містах, так само і на телебаченні глядачів, і аби обов'язково якомога більше людей поба- змогли побачити цей фільм.
Ну, власне, в нас буде сьогодні показ у Львові о сімнадцятій годині у Пороховій вежі, у Хмельницькому в кінотеатрі.
Зв'язок відновився?
Я, на жаль, не можу пригадати назви точно в Хмельницькому, можливо, ви пам'ятаєте.
В Хмельницькому прем'єра відбудеться у е, кінотеатрі Woodmall Cinema, е, це, власне, в торгово-розважальному центрі Woodmall, тому е, також кожен із вас зможе завітати туди безпосередньо на презентацію фільму в неділю о сімнадцятій нуль нуль, якщо я не помиляюся, а я, власне, не помиляюся, і переглянути цей фільм безпосередньо вже там. І також нагадую про те, що о дев'ятнадцятій нуль нуль на телеканалі ті вісім плюс ви також зможете побачити прем'єру цього фільму. Я також хочу нагадати про те, що у нас в гостях на відеозв'язку були дві прекрасні пані, які, власне, створили цей фільм і які покажуть його усім українцям, кожному, хто його перегляне, власне. Це ЄВГЕНІЯ МАЗУР, авторка фільму. Пані Євгенія, ви чуєте ще нас?
Так, уже чую знову.
Та, та я дякую, що ви доєднались до нашого прямого етеру, а також АНАСТАСІЯ АБРАМЕЦЬ, шеф-редакторка Меморіалу героїв, пані, яка також, власне, займається подальшим просуванням цього фільму. Дівчата, я дуже дякую вам за вашу роботу, за те, що ви продовжуєте транслювати історію українських героїв, які ціною власного життя зробили і продовжують також робити Україну незалежною і фактично наближати українську перемогу. І дякую вам за те, що були разом із нами.